Вітаю! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Пробачте, мої кохані любі Терези. Щойно я зробила розклад на всі знаки зодіаку. Як я могла вас пропустити, адже ви мій найулюбленіший знак. Я це кажу без зайвого кокетства, тому що Терези моя донька. І взагалі Терезів багато було в моєму житті. Це завжди дуже харизматичні, цікаві, дуже обдаровані люди. Не дивлячись на те, що цей знак єдиний є, як це українською мовою, напишіть мені, будь ласка, неодушевлений, да, предмет. Тобто, як, який би ми знак не подивилися, це або тварина, або людина, або напівтварина, напівлюдина, або казковий якийсь персонаж, так? А от Терези – це метал, ніби здавалося, холодний метал, але ні. А в мене і подруги були, і хлопці були Терези. Це завжди карта артиста, це карта м, комунікатора, це карта е, психолога, це карта люд... дипломата. Завжди ця людина і жартома, і різними методами може навести контакт і примирити людей, так? І тут я раптом пропускаю. Ну, буває, захопилася. Але дивіться, знаєте, завжди от, от я читаю коментарі під відео. Деякі просто спокійні, деякі обурені, як ви могли, ви пропустили. А я хочу сказати, ніколи в житті не робіть передчасних висновків, коли у вас стається якась прикрість. Подякуйте Богу, скажіть, це, напевно, на краще. І от в цьому сенсі для Терезів це найкраще, тому що для вас тепер персональне окреме відео, ви уявляєте, яке ви можете передивлятися впродовж тижня. Отже, Терези, дуже цікавий вийшов розклад. Значить, він якийсь такий, як розрізнений, але ми зараз спробуємо тут навести ниточки і зробити певні висновки. Четвірка мечів. Як правило, в класичному таро це зупинка, це вимушена зупинка. Чи може бути тут вимушена зупинка? Дійсно, якщо людина реально сліпа і вона не бачить, це може бути про духовну сліпоту, це щось, що ви не хочете бачити. Не обов'язково, що не можете, не хочете. Подумайте і придивіться навколо, чого ви уникаєте, якої усвідомленості ви уникаєте. От подивіться, ці двері. <clears throat> Ця людина проходить повз, повз ці двері, якщо вона насправді сліпа. Вона їх не бачить. Їй головне не впасти. Да? В неї є палиця, вона промацує дорогу і йде вона йде. Але двері, вона чомусь не заходить в якісь двері, можливо, навмисно. Можливо, навмисно чогось уникаючи, вона кудись не хоче йти. Можливо, це випробування, можливо, стосунки, можливо, якась робота, якась комунікація, якась проблема, щось, що вам не хочеться вирішувати. І вам легше в цьому сенсі зробити вигляд, що ви сліпець, надягнути окуляри, і все, із вас взятки гладкі, як то кажуть, до вас жодних немає претензій. Насправді, дивіться, цей чоловік виглядає дуже, ну, таким підтягнутим, здоровим. В нього міцні предплеччя, ну, він такий, як накачаний, він здоровий. Ну так, старий, сиве волосся. Ну, але, як на мене, це певна маніпуляція. Чомусь мені здається так. Або ж навпаки. Людина, якщо насправді має якусь ваду і насправді не може якось вирішити проблему, вона її відпускає, вона проходить повз. Вона каже, ну окей, якщо я не бачу, так і буде так. Щось в мене тут різкість. О, зараз краще. І от що цікаво, таке враження, що людина проходить повз якісь двері, але потрапляє в щасливі двері. Десятка кубків – виповнення бажань. Карта великого щастя. Десятка кубків – це коли ви на виду. Отут ви ніби як страус ховаєтеся, так? Але тут ви на виду в будь-якому сенсі. Це ж все про вас. Це не про окремих персонажів, це все про одного персонажа. Це досягнення певної мети. А можливо, і таким методом. Можливо, тут і дійсно потрібно якусь виставу розіграти, тому що це може бути як кіт Базіліо, можливо, це вистава для когось. Ой, я сліпий, але мені треба кудись проникнути, і я потрапляю в будь-якому випадку. На цьому тижні ви отримуєте щось, що ви очікували. Це здійснення певного бажання. Але є певна пересторога. Отут випадає королева Пентаклів, а на дні колоди, отак як я дивилася по всім знакам, це як пересторога. Що в потенціалі може зроб... статися, якщо ви не звернете увагу на нюанси. Які тут нюанси? Зверніть увагу. Сидить королева Пентаклів, дуже багата, на багатому троні. Ми бачимо, скільки в неї статків. Ми бачимо, скільки в неї ресурсу. Але цей ресурс недбано розкиданий. Недбало. І тут потрібно навести лад в документаціях, в ресурсах, втратах своїх. Тут потрібно Розібратися з пріоритетами. Коли це часто буває у людей. От тут треба зрозуміти, що для вас важливе. От є тут якийсь певний безлад, можливо, в емоціях. Це може бути і розкидування емоцій, хоча пентаклі – це завжди про матеріальне. І м- от в розкладі на всі знаки зодіаку у мене ця карта попадала на якийсь знак, і я дуже ретельно її пояснювала. Оцією своєю недбалістю ви можете притягнути нечесних людей, бо це, як знаєте, спокуса. Не треба вводити в спокусу людей. Не треба занадто комусь довіряти, можливо, з вашого оточення. Тут якраз, а можливо, це у вашому оточенні є така людина, розумієте? Можливо, це не про вас, якийсь хитрун. Якийсь хитрун. І ви під шумок якогось щастя, якогось емоційного піднесення, відкритої душевності можете не помітити цю людину або цю небезпеку. Оці карлики, вони ж можуть вкрасти, якщо вона буде сидіти самозакохано, про щось думати, щось собі планувати, мріяти. В неї навіть примружені очі, ні, ну, я думала, заплющені, ні. Ну, така собі, самодостатня. Вони можуть вкрасти, але вона може їх найняти, щоб вони цей безлад привели до пуття. Тобто тут ви у головній позиції, тут ви не маєте пропускати жодного нюансу, жодного. Інакше, що може бути в потенціалі? Подивіться на цю королеву мечів. Це може бути страх, це може бути якась хвороба, це може бути якісь, знаєте, от зараз прийшла така думка, королева мечів на інших картах в мене часто ще... Ну, по-перше, це може бути лікарня. Тобто це може бути якийсь такий стрес, якщо не попередити заздалегідь, якщо пропустити ці нюанси. Знаєте, ну як тут вона як безумна виглядає, виглядає. Це як в якийсь момент вибили просто стілець з-під вас, коли ви падаєте. Взагалі ще ця карта радить звернутися за допомогою. Сама людина не одоліє цю історію. Тобто мені це виглядає так. Радіючи життю, тобто або тут дві події інколи буває, розумієте? От для мене тут чомусь як якесь воровство, хоча тут немає карти крадуна, тут є в потенціалі. Говорять, що біля вас є якісь люди низькі, духом, сліпі, духом.
Про розлучення це ще може бути, хоча тут якби про весілля, можливо, про нерівний якийсь шлюб. Королева мечів часто каже про одиноку жінку і про розлучення, да, якісь. Можливо, це про спадок, а можливо, бабуся померла і лишила якийсь спадок. І тут потрібно, можливо, ви єдиний спадкоємець, а нечесні люди вже набігли, щоб хоча б монетку, хоча б монетку відтягнути. Або, можливо, це навпаки весілля. І ви щер, щедро одарені, але от є якісь прихлібателі. Одним словом, тут, значить, акцент на те, знімайте окуляри. Або придивляйтеся в вашому оточенні, хто такий, можливо, нещирий, слабкий, якийсь родич або якийсь друг, такий нещасний, нещасний. І він заздрить вашому щастю і думає, як би тут присмоктатися до цього ресурсу. І ви будете мати від цього потім стрес. Це тільки попередження, це те, що в потенціалі. Воно може програтися, може не програтися. Прекрасно те в картах Таро, що вони попереджають. Вони кажуть, дивись, там є якась дивна людина, зверни на неї увагу. Або, можливо, це ти сліпець, ти на щось заплющуєш очі, думаєш, а, якось воно розсмокчеться, якось воно розсмокчеться, не розсмокчеться. Оце, кажуть, що оці проблемки, вони ще маленькі. Це як предвісники, але вони можуть охопити вас всю. Ці проблемки можуть розростися. Тому, будь ласка, будьте пильними. Загалом непоганий тиждень, він щедрий цей тиждень, але він вимагає, він не тільки дарує, він накладає відповідальність. От як я десь чула від одного астролога, як працює Юпітер і Сатурн. Юпітер – це карта подарунків, це Дід Мороз, це завжди розширення, це воздаяння. Сатурн – це завжди обмеження, структура і порядок. І от кажуть, як цей астролог, не пам'ятаю, хто поєднав, але я кажу, це чиєсь авторство, але мені подобається дуже це порівняння, воно дуже точне. Коли ви купуєте автомобіль або вам дарують автомобіль крутий, це Юпітер. Тобто ви отримуєте автомобіль, класно. Але далі, щоб навчитися на ньому їздити, щоб не в'їхати в перший стовп, тим більше на дорогому автомобілі, вам обов'язково потрібно піти здавати на права, да? Вчитися. Інакше, якщо ви ці нюанси пропустите, от і є оця трагедія. Зрозуміли мене? Тобто ви отримуєте щось, але дуже-дуже треба пильним бути. Це може бути про якісь стосунки цікаві. Можливо, у ваше життя зайшла якась нова людина, а хоча тут не про нову людину, тут про те, що вже є знайоме, тут якби десятка кубків – це апогей ситуації, десятка пент... то, і королева пентаклів – це вже такі, це не початки. Я думаю, що я достатньо е, наговорила вам для роздумів. Думайте, прикладайте це до себе, до своєї ситуації, витягуйте з цього прогнозу саме ту фразу, яка допоможе саме вам. Обіймаю, мої кохані Терези. Вибачайте, що я пропустила прогноз з вами. Надію, що більше не повториться. Певно, треба списки собі писати і галочку ставити. Ага, цього вже подивилась, цього вже подивилась. Ну, але принаймні маєте собі таке окреме відео. Щиро дякую за увагу. Буду вдячна за вподобайки, за ваші підписки і за коментарі. До зустрічі!